130. Я прошел несколько разных тестов на разных сайтах, попробовал разные. І в мене стандарт от 120 до 130 разброс. Ну, в среднем 125. Я ще й пройшов краткий отборочный тест. Мені люди посоветовали на управляющие должности, кто работает в компаниях, должен знать, що дають краткий отборочный тест. Я ніяк до його не готовився, я просто сів і почав проходити. І я здав 44 вопроса правильних з 51. Це 86% правильних ответів. Це дофіга. Я попитав чоловіка, який здавав цей тест, він каже, що стандартно це там десь більше половини, це вже отлично. Тобто це вже чоловік, якого можуть взяти. Так що по результатам я, оказується,